Чому наші предки носили довге волосся? Чому хлопці, козаки носили довгого чуба, який називався оселедцем? А косу одну чи дві треба було заплітати заміжній жінці? Знаєте відповіді на ці питання? Якщо ні, то сьогодні я, письменниця Тетяна Дугельна, на каналі Калина буду досліджувати цю тему разом з вами. Тож вітаю вас, і ми сьогодні дізнаємось про містичну силу довгого волосся. Я б хотіла зазначити, що е, давні слов'яни носили довге волосся, навіть чоловіки. І довге волосся вони носили на голові і також на обличчі. А чи знаєте ви, що слов'яни не носили бороду, а носили тільки вуса? Бороду вони голили, да, до речі, і голили голову. Якщо хлопець, козак вже був у бою, якщо він воював за честь своєї країни і був хоробрим і мужнім, йому дозволялося вже зробити довгого чуба, який потім з часом Катерина Друга з відразою до козаків назвала оселедцем. До речі, козаки спочатку дуже-дуже були пригнічені тим, що їх така дуже сильна і красива зачіска названа була оселедцем. Причому Катерина Друга недолюбляла козаків, ви знаєте цю історію. Але самі козаки називали довгого чуба, який носили, дуже гордо довгий чуб. І цей чуб завжди носили наліво, тому що вважалося, що на лівому плечі у людини сидить дідько або чорт, який постійно каже людині, що би таке погане зробити, і слідкує, щоби козак обов'язково щось начудив. До речі, саме ось той козак вірив, це з цим чубом була пов'язана потужна легенда, що він під час війни так багато робить і добра, і поганого, бо вбиває ж все-таки, то за цей чуб його боженька милостивий обов'язково дістане із пекельного вогню. До речі, вважали, що козаки взагалі не горять у пеклі, і я вам рекомендую подивитися прекрасний український фільм «Пекельна хоругва». Така комедія приємна і про чуб, і про козаків, і про пекло. А сьогодні ми з вами досліджуємо, що ж таке довге волосся і чому ж цю силу містичну волосся знали наші предки ще задовго до козачої ери. А чи задовго? І як ми з вами розуміємо, що того чуба носили тільки при козацтві? А знаєте, У селищі Мізин було знайдено зображення на кісті мамонта, де саме чоловік український носив вже довгого чуба. Уявляєте, це зображення, коли проаналізували, йому було шістнадцять тисяч років до но-, до нової ери. Уявляєте? Тобто ми з вами на цьому місці вже стільки років живемо, і наші предки, і носили довгі зачіски, розуміючи щось на цьому. Тож була така присказка в нашому народі. Рости коса до пояса, примовляли наші бабусі. А чому вони казали саме так? Чому ось це, е, волосся, до речі, життєдайне, багате і блискуче, завжди було у наших праматусь? Тому і вони ніколи не страждали від того, що волосся у них випадало чи були якісь проблеми. Ви скажете, екологія була інша, вони їли щось інше. Ні, мої любі, вони думали по-іншому, тому що саме світогляд людини і те, як вона взаємодіяла з природою, впливало на її здоров'я і фізичне, і психічне, і духовне. А волосся – це завжди був символ духовного, психічного здоров'я. Тож, якщо ми говоримо про що у ж-, жінки чи чоловіка гарне густе волосся, то в нього з стародавніх часів так було заведено гарне і психічне здоров'я. З давніх давен вважалося, що, е, волосся, за волоссям треба дійсно дуже-дуже слідкувати, тому що воно було втіленням енергетики людини, а також життєдайної сили. Так як про це знав прекрасно Петро Перший, і він боровся дуже з зв'язком наших предків з природною силою, з рідними богами, то він забороняв чоловікам носити довге волосся, він забороняв носити вуса, а взагалі росіянам навіть, е, і в, в Україні то не дуже носили бороди, але, е, росіянам він забороняв носити бороди. І чому? А тому що вуса, які носили наші козаки, такі самі довгі, як чуби, е, це був символ сили і зв'язку з космічною енергією, а також з, е, світом прави, світом богів. Про це, звичайно, знали наші, е, предки і Дуже шанували волосся. Слов'яни порівнювали волосся з пшеничним полем. Вважалося, що волосся, як пшеничне поле, отримує енергію матінки землі і енергію сонця, об'єднує це, і тоді в голові у людини ясні, світлі, життєдайні і життєстверджуючі думки. Князі, воєводи, волхви – всі носили довге волосся і дуже часто казали, що це символ сили і мудрості. Вважалося, що довге волосся дає людині знання з космосу, звідси і походять такі слова, як косми, косматий, ну і, звичайно, з одним коренем космос. Ось звідки той косматий, космач, тобто людина, у якої дуже велика шевелюра. Дітей на Русі взагалі не стригли до певного віку, і обряд постригу – це був цілий обряд. Хлопчиків стригли десь приблизно з трьох до семи років, при цьому це були дуже потужні посвяти, ініціації. Відео про ініціації хлопчиків та дівчат, чоловіків і жінок я зніму окремо. Тож, якщо вам цікаво, на каналі Калина, обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве. А ми рухаємось далі. Дуже добре дбали і жінки, і чоловіки про волосся, його обов'язково за ним доглядали і вичісували гребнями. Гребінь – це взагалі сакральний атрибут в побуті стародавніх слов'ян. Про нього я також вам розповім окремо. Але дуже важливо розуміти, що до сих пір збереглись певні прикмети про волосся. Волосся ніколи не викидали на смітник. Вважалося, що якщо його просто викинути, то буде боліти голова. А якщо змити водою, то і доля людини буде змита, куди потече вода і понесе волосся, туди і втече доля. Тож завжди радили волосся після вичісування тільки спалювати, а вогонь завжди був символом богів і сили богів. Тому подумайте про це, що ви робите з волоссям, яке ви вичісуєте, адже воно зараз у нас досить таке, скажімо, слабке. І я вам пропоную збирати волосся і також його, якщо ви хочете гарну шевелюру, збирати окремо і потім спалювати.
А знаєте, що у нас були такі прислів'я і приказки, я про них окремо також буду вам розповідати, але була така з волоссям зв'язана приказка «чорта тобі лисого» або «дідька лисого». І малося на увазі, що лисих людей дуже боялися, вважали, що вони саме повністю, як коліно лисих, що такі люди прийшли від біса, що не мають волосся, не мають зв'язку з космосом, а отже мають зв'язок з нечистою силою. Наведу вам декілька прислів і прислів'їв українських народних і трохи їх розп... поясню. Волосся довге, а розум короткий. Говорили не лише про дівчат, але й про чоловіків, тому що вважали, що чоловіки, які не носили довге волосся, то не були розумними. А саме заповіт Бога Сварога звучав саме так: «Не стрижіть власи свої русяві, власи різні та сивиною, бо мудрість Божу не осягнете і здоров'я втратите». Тож подумайте, якщо навіть боги дають нам такі е, настанови, то, мабуть, до цього варто дослухатися. На сьогоднішній день ми бачимо, що античні боги, богині, стародавні боги і богині, янголи, відьми і відьмаки, і навіть релігійні служителі і екстрасенси до сих пір традиційно носять довге волосся. Чому? Ну, сьогодні ви вже розумієте, чому. Є також така дуже гарна присказка: волосся сивіє, а голова шаліє. Це про тих, у кого дуже потужний темперамент. І з часом людина сивіє, а продовжує, як то кажуть, мати багато енергії в тілі і е, мати дуже потужну життєстверджуючу сексуальну енергію. Отказлива дівка до сивого волосся додівує. Це прислів'я про те, що дівчатам треба було берегти своє волосся і обов'язково розуміти, що волосся – це буде символом добробуту і сили в родині. До речі, за часів Київської Русі, коли нападали на князівство, обов'язково шукали дружину князя і в першу чергу відрізали їй косу, відрізали їй коси, якщо правильніше сказати, тому що косу одну носили дівчата незаміжні і носили її вздовж хребта. Вважалося, що косою, яка сплетена із трьох пасмів волосся, а це були світи, які між собою об'єднувались, саме така метафора у коси, прав, нав і яв перепліталися в косі, вздовж хребта оберігали чакральну систему дівчини.
А от коли вже жінка виходила заміж, вона плела дві коси. І дві коси – це одна за чоловіка, а друга за себе. Вона носила на собі ці дві коси як оберіг. Тому про це варто знати. І от коли хотіли, щоб князь втратив свою силу, свою волю, то обов'язково відрізали волосся його дружині. І тоді вважалося, і сила князя втрачалась. До речі, найбільшим покаранням для козаків, коли вони потрапляли у полон, було відрізати їм чуба. Бо вважалося, що саме чуб, довгий чуб, не лише оберіг від злого лиха, як ви вже знаєте, і від злого ока, а також і символ віри. І якщо козаку відрізали чуба, то він втрачав віру. Але ну, то було тільки символічно. Наші козаки завжди були сильними, навіть коли були лисими. Ви це знаєте. І сьогодні наші хлопці цьому вже є взірець і доказ. Багато приказок, гарних прислів'їв складено про дівочу косу. Наприклад, дівчина з косою, як трава з росою. Нема коси, нема краси. Дівка без коси, що кінь без гриви. Ну, кінь завжди був також дуже символічним в обійсті будь-якої родини. Тому і такі прекрасні були поєднання. Дуже багато є історій, пов'язаних з довгим волоссям. Вважалося, що волосся – це символ відьми. Якщо відьма носила розпущене волосся, ще таке скручене в клуби, спутлані клубки, це завжди було ознакою відьми. Тому волосся варто було гарно розчісувати. В середньовіччі кати священної інквізиції обов'язково збривали все волосся з тіла жінки перед тим, як її вбивати, як її спалювати, тому що вважалося, що відьма завдяки своєму довгому волоссю може припинити катування і вийти, як то кажуть, навіть сухою із вогню і не згоріти. Індіанці знімали скальпи у ворогів. Ви знаєте, що це також вважалося, що в цей час душа покидала тіло. А індіанці культу вуду за допомогою волосся перетворювали людей у зомбі. А щодо того, як волосся переносить інформацію, я зніму вам окремо відео, тому що тут дуже-дуже багато цікавої інформації.
Я би хотіла сказати вам, що, любі мої, про волосся можна говорити дуже багато. І саме основне, що ви маєте пам'ятати одну просту річ, що волосся завжди варто стригти на спадаючому місяці. Не варто, вірніше, стригти на спадаючому місяці, якщо ви хочете мати гарну шевелюру. Тобто стрижіться тільки коли місяць росте. Не, не мийте голову в понеділок, бо ви миєте погані, бо ви миєте гарні думки і починання зразу на початку тижня. Вважається, що перед важливою зустрічю також не варто вимивати голову. До речі, до сих пір студенти не миють голову перед екзаменами. Напевно, що не дарма, тому що волосся – носій енергії, інформації і думок. Не давайте нікому свій гребінь, тому що з гребнем ви передаєте свою долю. Або, навпаки, гребінь може набрати долі другої людини. Як? А тому що волосся – це також було і про долю. Дуже багато цікавих порад ви можете дізнатися в інтернеті про, і почитати в інтернеті про волосся. І вони будуть такими дивними, різними. Хтось буде казати, що ввечері не варто розчісувати волосся, а хтось буде казати навпаки, треба розчісувати, щоб був гарний сон. Тож розчісуватись чи не розчісуватись на ніч обирати вам. Але однозначно, я хочу, щоб ви розуміли, волосся – це символ сили людини. І якщо волосся дуже коротке у дівчини або у жінки, то в такому випадку вона втрачає свою і жіночність, і силу. Варто носити волосся, якщо не довгу косу до пояса, пам'ятаєте, чому до пояса? Тому що захищала коса саме всю чакральну систему і серце, в першу чергу серце жінки. Тож, якщо ви не носите косу до пояса, то принаймні хоч, хоча б носіть волосся до плеч, і тоді будете мати більш потужну, потужний зв'язок з вищими силами світла. А з вами була Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця. На каналі Калина ми разом досліджуємо національні традиції. Пишіть мені питання під цим відео, діліться цим відео, якщо вам цікаво, і підписуйтесь. До зустрічі!